Дітріх Трайс, директор розташованого у Київській області німецького агропідприємства. З початку російського вторгнення підтримує Збройні сили України. Наприкінці червня його фірма влаштувала благодійний ярмарок і на виручені кошти купили дрон для фронту. А згодом вдячні бійці прислали Дітріху підписаний прапор.
A flag with their signatures on. The money went into the project for buying drones, and I personally contributed, and I don't know where they are, but of course they are close to the front line.
На зібрані гроші ми купили дрон. Я зробив внесок, і компанія зробила. Не знаю точно, де бійці, але десь поряд із лінією зіткнення.
Дітріх виріс на фермі в Баварії. У 99-му році вперше приїхав до України та вирішив тут залишитись. У 2017 році почав співпрацю з німецьким агроінвестором у Київській області, який на той момент мав у своїй власності близько 4,5 тисяч гектарів. Минулого року, попри війну, компанія навіть розширилась, каже Дітріх.
Yeah, we added in spring 2,000 hectares.
Ми докупили ще 2000 гектарів.
We are preparing or make some maintenance for the machines, and hopefully after lunch we can continue harvesting.
Зараз ми зробимо машинам профілактику та після обіду продовжимо збір врожаю. Це новий комбайн, купили цього року.
This combine we got new this year.
Вихід Росії з зернової угоди непокоїть фермера, адже сухопутні перевезення значно менш вигідні, ніж морем. Вартість транспортування однієї тонни зерна суходолом приблизно на $20 вища, каже чоловік.
So we have an overall harvest of maybe 30, 35,000 tons.
Ми плануємо зібрати 35-40 тисяч тонн. $20 за тонну, здається, не так багато, але якщо помножити на 40 тисяч тонн, то це великі гроші.
It's not very much, but multiply it by 35,000 tons is quite a lot of money.
За підрахунками Дітріха, його фірма може втратити близько мільйона доларів тільки на сухопутних перевезеннях. Німецький фермер також побоюється, що росіяни можуть знищити зерно вже в портах.
If it be a longer time, if it will be port facility destroyed, then I think we being all and our farm, but all the Ukrainian farmers will have big problems.
Якщо це займе багато часу, якщо портові ангари будуть знищені, тоді не тільки наше господарство, а й усі українські аграрії постраждають. Я сподіваюся на Туреччину та західні країни, але найбільше на Туреччину, бо вона має найбільші можливості впливу.
Other Western countries, first of all, maybe Turkey has a good, maybe the highest possibility to influence it.
За правильної вентиляції пшениця може зберігатися по кілька років, каже аграрій. Тож зібране зерно можна було б залишити на елеваторі, але тоді виникнуть проблеми збереження врожаю наступного року.
Next year this time, actually I have to have empty stores to store my new harvest.
Наступного року у цей час мені треба буде спорожнити склади, щоб зберігати новий врожай. Я можу навіть 2 роки зберігати зерно без втрати якості, але де тоді покласти новий врожай?
Store for 2 years without losing or spoiling the grain, but I don't have the storage for the next harvest.
Світовий ринок відреагував на вихід Росії з зернової угоди зростанням цін. Тож найбільше тепер постраждають бідні країни, які будуть змушені купувати зерно дорожче, каже аграрій.
The biggest losses or the victims of it was, of course, all the poor people.
Найбільше страждають бідні люди. Якщо ви витрачаєте на їжу 70% заробітку, то ріст цін на 10% – це вже багато.
If you spend 70-80% for food, so for them it's easier to survive.
Для Заходу та США ріст цін не такий критичний, але бідні люди страждатимуть довго.
But of course, the poor people in the world will suffer A long time.
Попри війну та невизначеність щодо подальшого експорту, Дітріх Трайс не збирається повертатись до Німеччини.
My kids were born here. I married here.
Мої діти тут народилися, я тут одружився, вклав багато часу та енергії у цю роботу та ферму.
I spend a lot of, yeah, I spend a lot of my time. I put a lot of energy in this work in my farm.
Я маю добрі стосунки із місцевими. Я не хочу це втрачати. Я, звичайно, можу попрощатися і поїхати, але якщо я це і зроблю, то тільки коли захочу сам, а не тому, що мене змусив Путін.
I have a good relation with people, so I don't want to leave everything. Of course, I can go and say goodbye,
Я хочу залишитися, я люблю мою роботу, цю країну, та ніколи не збирався звідси їхати.
but I believe in the future of this farm and of Ukraine.
Я вірю у це господарство та в Україну.
So.
Аграрний бізнес як маятник, каже Дітріх. Якщо зараз спад, то потім буде підйом. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.